Друзі, ситуація на фронті України продовжує стрімко змінюватися і, на жаль, не в наш бік. Сьогодні ми маємо серйозні новини, як з політичної, так і з військової арени. Тож прошу, додивіться цей ролик до кінця, бо попереду найважливіше. Почнемо з переговорів. Дональд Трамп заявив, що тристоронньої зустрічі поки що не буде. Однак зв'язок із президентом Зеленським підтримується постійно. За його словами, планується окрема розмова і навіть можлива подвійна зустріч Путін і Трамп особисто, а Зеленський долучиться дистанційно. Трамп зазначив, що між українським і російським президентами існує сильна ворожнеча, яка гальмує будь-яке врегулювання, але водночас наголосив, він готовий стати тим, хто зупинить війну. Ми маємо припинити вбивства і укласти угоду. Нехай історія вирішує, хто переміг, але досить крові. Дональд Трамп. Він навіть підкреслив, що Зеленський тандалей сильний лідер, який багато пережив, і що він приїде до Вашингтона вже 5 грудня для виступу в Білому домі. Попри це, Трамп уникає різких висловлювань проти Путіна, що викликає запитання. На запит журналістів, чи не боїться він, що Кремль просто тягне час, Трамп відповів: «Так, я це розумію, але мене обігрували найкращі, і я завжди виходив сухим із води». Звучить впевнено, але поки що конкретних рішень немає. Після останньої розмови з Путіним він навіть передумав передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Каже, що остаточне рішення після переговорів. Зеленський, у свою чергу, підтвердив, що готовий припинити вогонь по поточній лінії фронту, якщо це зупинить кровопролиття. Ми готові зробити перший крок. Важливо лише, щоб Росія теж погодилась, заявив він. Тепер перейдемо до самої лінії фронту. Почнемо з найгіршого – Покровський напрямок. Російські війська закріпились на околицях Покровська, просунувшись на понад 1,5 кілометра вглиб міста. До центру залишається близько 500 метрів. Фактично, це вже сіра зона. Якщо противнику вдасться закріпитись, українське угрупування може потрапити в котел. На жаль, ситуація виглядає критично. Бої тривають також у районах Білицького, Родинського, Красного Лиману та Мирнограда. Росіяни штурмують Новопавлівку, Іванівку, Зелений Гай і Новоекономічне. Тут активність колосальна, але поки що без проривів. У Запорізькому напрямку ворог намагається просунутись біля Степового, а на Херсонщині знову активізувався біля Антонівського мосту. Є непідтверджені дані, що противник намагається закріпитись на острові, аби створити плацдарм для наступу на правий берег. Це може стати великою проблемою. Тим часом на Донеччині, поблизу Костянтинівки, окупанти також прориваються, і вже є відеопідтвердження боїв просто на околицях міста.
На півночі, біля Куп'янська, тривають запеклі бої. ЗСУ повідомляють про великі втрати ворога, але противник не відступає. У Харківському напрямку ситуація більш стабільна, проте обстріли не припиняються. І навіть у тилу Росії неспокійно: вночі вибухнув хімічний завод «Авангард», який виробляв боєприпаси та вибухові речовини для російської армії. Попередньо десятки жертв. Підсумуємо. Трамп говорить про мир, Путін про переговори. А на фронті продовжують гинути наші воїни. Якщо Путін справді хоче домовлятись, це треба доводити діями, а не словами. Мир – це не поступки, це припинення агресії. Тож, друзі, пишіть у коментарях, як ви бачите закінчення цієї війни. Підтримайте цей ролик лайком і підпискою. Це допомагає нашому каналу доносити правду. Тримаємося! Це буде Україна!